За минулий тиждень підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 299 виїздів, з яких 111 на гасіння пожеж, 22 пожежі були пов'язані з ворожими обстрілами.
19 січня ворог завдав ударів керованими авіабомбами по місту Харкову, зокрема по Слобідському району обласного центру. Одне з влучань було безпосередньо у приватний житловий сектор. Внаслідок влучання одна людина загинула, ще 13 постраждала. Зруйновано було приватний житловий будинок, пошкоджені поруч розташовані будинки, зруйновані надвірні забудови на території приватного домоволодіння. 23 січня вночі ворог завдав масованої атаки безпілотниками на місто Харків. Безпосередньо влучання були по індустріальному та Немишлянському району міста. В результаті цієї атаки постраждало 32 людини, з яких дві дитини. Що стосується безпосередньо влучань в індустріальному районі, були зафіксовані влучання у 9-поверховий житловий будинок, там сталася пожежа на верхньому поверсі, частково пошкоджений технічний поверх, влучання у квартири на четвертому поверсі житлової чотириповерхівки, там сталася пожежа на площі понад 100 метрів квадратних. Безпосередньо на цій пожежі рятувальники з напівзруйнованої будівлі вивели та врятували 5 осіб, з яких одна дитина. Також були влучання зафіксовані неподалік будівлі гуртожитку, частково пошкоджені віконні рами поруч розташованого медзакладу. У Немишлянському районі в результаті влучання безпілотника горів приватний житловий будинок на площі 200 метрів квадратних.
Для атак по місту ворог використовував різні типи озброєння – дрони, ракети, каби. Географія ударів дуже хаотична.
25 січня ворог завдав ударів безпілотниками по місту Харкову. Влучання були зафіксовані у Слобідському, Немишлянському та Київському району міста. Безпосередньо одне з влучань було у приватний житловий будинок, пошкоджено дах будинку безпосередньо у Немишлянському районі міста. До місця події виїхали рятувальники, сапери ДСНС обстежили територію, пожежі не було. У Київському районі цього ж дня було два влучання у житлові 9 та 12-поверхові будинки. Були зафіксовані безпосередньо влучання у стіни будинку. Пожежі не було, постраждала одна жінка.
Внаслідок побутових пожеж 4 людини загинули, ще 4 постраждали. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС було врятовано 6 людей. Надзвичайники попереджають про правила протипожежної безпеки.
Внаслідок масованих атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури порушується стабільне функціонування систем централізованого водо, тепло, газу та електропостачання. В умовах аварійного та планового відключень електроенергії нерідко виникають випадки використання населення альтернативних джерел опалювання, живлення та приготування їжі, зокрема газових пальників, генераторів, електро- та газообігрівачів, твердопаливного обладнання з порушенням вимог пожежної та техногенної безпеки, що призводять до виникнення пожеж, вибухів та випадків отруєння чадним газом. Для того, щоб утримати ваш дім в безпеці, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, слідкуйте за станом електромережі у власній оселі. Найчастішими випадками виникнення пожеж є коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки при використанні електроопалення, пічного опалення. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас.
На Харківщині триває і розмінування. Сапери обстежують території після обстрілів та небезпечні ділянки.
Наразі на Харківщині працюють піротехніки зведення загону ДСНС, загалом 30 піротехнічних розрахунків, 156 саперів та 55 одиниць техніки. За минулий тиждень було здійснено 103 залучення, виявлено та знешкоджено 119 вибухонебезпечних предметів.
За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Також триває евакуація з прифронтових населених пунктів області.
Загалом з 16 територіальних громад Харківської області було евакуйовано 39 286 жителів, з яких 3422 дитини та 475 осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням у тих населених пунктах, де оголошена обов'язкова евакуація, не ризикувати та евакуюватись у більш безпечні населені пункти.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.